Ми сьогодні просимо: Господи, дай нам мудрость, щоб ми оперативно, мудро слідкували за волею Божою. У всьому світі не так ся легко купили на приманки цього світа. Правда, ми сознаємо, приманки дуже правдоподобні, такі собі національні, такі собі небесні, такі хитрі, а внутрі гнилі, опасні для душі. І якщо ти то не зрозумієш, це твоя проблема. Бог не, не случайно дав тобі очі, вуха, розум, способність ні ніщо стоїть лише в самому телефоні дати поиск інформації, тобі дадуть відповідь. Но многі люди і це не роблять. Многі люди у інтернеті фіглі читають, любовні романи читають, якісь там бойовиків кіно позирають. А волю Божу узнати в Слові Божієм ніколи і не є бажання. Вот почому на страшному суді Бог буде особо судити людей з телефонами. За що? Да давно люди не мали, може, й школи, не мали істочника, но ти то тепер маєш доступ до бази даних святих отцов, скачати собі Євангеліє любого перевода, котрий тобі удобний. А ти не захотів і в руках мав інструмент для того, битий будеш і покараний будеш в сто крат більше от тих людей, котрі не знали, щось нарушили, не вспіли. І ми сьогодні кажемо: Господи, поможи нам, щоб всі наші люди знали волю Божою, щоб любили читати Слово Боже, так, як люблять рано зробити собі сніданочок і напиток випити, щоб точно такою ж любов'ю рано прочитали одну главу Євангелія апостола або один псалом, щоб з такою любов'ю питали і душу. І тоді, знаючи волю Божою, безошибочно определивши, котра церква в обществі канонічна, а котра є подстава, груба подстава, ти тоді зможеш вибрати путь правильний. Но Господь предупреждає тебе, ти будеш оклеветаний, тебе будуть судити, причому судити будуть так примітивно, а всі будуть робити вид, що вони спасають країну, вони чесно судять, а вони просто всі ознаки злочину будуть творити, бо будуть розуміти, що деколи судять не за злочин, а по політичним мотивам, або що хто що заказав. В такому случаю не лише хто має телефони, а й ті, котрі судять, будуть на страшному суді в сто крат більше сужені, Бо вони мали можливість перед Богом заробити спасіння душі чесним служенням, чесним судом, чесним розслідуванням, а вони того не зробили, нікуди не дінуться, нікуди не спрячуться від караючої руки Божої. І нічого їм потім плакати, ж здоров'я не маю, діти, у дітей не є долі. Все це результат твоїх гріхов. Боже Мати, благослови нас, щоб ми любили Господа, любили церкву, не боялися судів, а на судах не осуждали, хто нас переслідує. Бо хто нас переслідує, достойний сожалення, за нього треба молитися. Коли Ісуса вели на проп'яття, то як казав Господь: жінки, не плачте за мене, плачте за синов ваших, за сей світ грішний, бездарний, злобний, агресивний і, як некое жалкое подобие, хвалящийся правами і свободами, хартіями, рішеннями ООН, і все це сплюндрувавши, кинувши на землю. І ви всі святі, сей прочі Божий Єзекіїле, моліте Бога за нас, щоб і ми були хоч маленько подобні на вас, на святих, бо лиш так поступаючи, і життя наше буде осмисленое. Ми вспіємо много і по Божій милості розкрити і таланти, і способності, і людям послужити, всегда маючи в голові волю Божію. Бо лиш так поступаючи, і тут ми діти Божі, котрі лицезрять духовноє, розуміють духовне, знають, що нас чекає, а в вічності по милості Божій і так лиш станемо наслідниками Царства Божого. Амінь.